Другий тихоокеанський шторм за тиждень прийшов на західне узбережжя США. Його назвали «Ананасовий експрес». Атмосферна річка принесла до південної Каліфорнії рясні дощі, і вони затопили вулиці міст та спричинили численні зсуви. Зливи також прийшли на південний захід Аризони і зачепили регіони, де проживає близько 35 мільйонів людей. У низці районів видали попередження про екстремальні погодні умови, зокрема повені, сильний вітер та снігопади. Національна метеорологічна служба зафіксувала небувалу кількість опадів. За її даними, з неділі в районі Лос-Анджелеса, другого за величиною міста країни, випало понад 250 міліметрів дощу. Це Беверлі-Гіллз. Тут машини та будинки затопило потоками бруду.
We're downhill from a community called Beverly Park Estates.
Ми стоїмо нижче містечка під назвою Беверлі Парк Естейт.
So, you have a lot of celebrities.
Там живе багато знаменитостей. На вершині, наприклад, живе Адель.
Adele, for example, is at the top of the hill, and they created that community about 25 years ago, and it probably had some effect on the hill.
Раніше там ще мешкав Сільвестр Сталлоне. Містечко збудували приблизно 25 років тому, і це, можливо, якось вплинуло на пагорб. Але щоб таке спричинити, треба неймовірний дощ.
It takes a rain like this to bring it out.
Рятувальники кажуть, що небезпека зсувів зберігається в усіх постраждалих районах.
Because of the impact of the weather, we've got a large risk of these debris flows.
Через вплив погоди був великий ризик виникнення селевих потоків. Поки що ми працюємо на місці цього інциденту.
Currently on point at this incident, we have about 7 homes that were actually impacted.
Постраждало коло семи будинків. За шторму такого масштабу вплив поступово зростає зі збільшенням кількості води.
Gradually increases with the amount of water flow. With the soil being so saturated, obviously it gets to a point where it just cannot absorb anymore.
Ґрунт настільки насичений, що доходить до точки, коли просто не може більше поглинати воду. Саме тоді відбуваються зрушення ґрунту.
And that's when it starts to move, and then we have that.
Перший шторм налетів на північну Каліфорнію в неділю. У міру просування на південь опади посилились.